Всім привіт! Сьогодні ми у казковому Лондоні. Сьогодні ми з вами в казковому Львові. Чому у Львові? Тому що сьогодні ми вирішили зустрітися з Наталією Пальчак. Вона приїхала до мене в гості. Вона власниця Станіславської сироварні, що є на Франківщині. І саме її сир в цьому році переміг на World Cheese Awards. Він отримав Super Gold медаль в категорії підкопчені сири. Це був перший український сир, який отримав найвищу таку нагороду взагалі в історії українського сироваріння. І, звісно ж, це не може просто залишитися так без уваги. І привезла ці нагороди, які мають передаватися тому сировару, який створив цей сир, який створив свою рецептуру і який вразив саме суддів на World Cheese Awards. Тож, хочу показати довгоочікувані дві нагороди. Ну, перше, звісно, це нагорода як кращий український сир. Тримає, бо тому що тут така коробка тут за підтримки Ardis Group, тому що ми разом їхали <laughs> за перемогою, можна сказати. І кращий копчений сир, твої сирна торбинка від компанії РУП. Так, це ця компанія, вона організовує свої окремі там нагороди, номінації на World Cheese Awards.
Я щиро вдячна.
<laughs> Тож тобі їх не одна, ти отримала одну золоту медаль, да, Super Gold, але нагороди дві.
Ну, важче, ніж сир, важче, ніж торбинка, напевно, і важливіша, найважливіша перемога в моєму житті.
Ну, я думаю, що це перша. Не тільки взагалі.
Перша. Ну, завдяки вашій команді.
<laughs> Ну, дивись, у нас багато класних сирів взагалі. Звісно, є кожному над чим працювати. І це такий перший крок, дуже відповідальний крок, я розумію, дуже відповідальний.
Певно, хвилювалася.
Ну, хвилювалася, я думаю, просто ти, мабуть, над цим не задумувалась, нічого не замислювалася взагалі.
Ні, коли подавала сир на конкурс, ні. Хвилювалася вже от 15 грудня, коли мала б прийти дегустація, я чекала цю дату з нетерпінням, цілий день я чекала до вечора, поки ти <laughs> скинеш звіт, як все відбулося, як все склалося, чи доїхав він до Лондона, не доїхав. Не так ж просто, щоб сир потрапив туди.
Дійсно, тому що, ну, це у нас не обійшлось однією подією, ще була друга подія, а саме дегустація, яка проходила, виходить, це майже через місяць, трішки більше через місяць, коли пройшов конкурс. В Лондоні в компанії Fine Food проходить дегустація сирів, найкращих сирів, які отримали нагороди, для журналістів, для медіапредставників різних фуд-журналів, фуд-блогерів, також для представників радіо, які потім будуть Розказувати, писати про найкращі сири, тому що, як би там не було, а World Cheese Awards – це та подія, яка потім задає тренд на наступний рік, які сири топ, які ви маєте обов'язково скуштувати. І цієї дегустації, до речі, була сирна торбинка. Твоя сирна торбинка з чорносливом.
З чорносливом. Ніколи в житті не подумала, що це можна поєднувати і що це може бути так цікаво.
Тож, сьогодні з тобою ми так зібралися не просто так. Наталя привезла дуже багато своїх крафтових особливих сирів, які вона зробила власноруч зі своєю родиною. І ми будемо робити сирну тарілку і просто теревенити про особисте життя. Наталя розповість, яка вона людина, звідки прийшла, як стала сироваром. Ну що, Наталі, ми нарешті на нашій кухні з тобою будемо робити сирну тарілку з твоїх сирів. Дуже мені цікаво все скуштувати, дещо я знаю вже. Здивувала взагалі оця форма сиру, тому що я пам'ятаю, трішки інший був лисовик твій такий гарненький. Обожнюю всі ці аромати плісняви. І як ми будемо робити? Ми будемо пов'язувати кожний сир, який привезла Наталя з її життям, з якимись подіями, які відбувалися в її житті. Перший сир, як завжди, коли ми робимо сирну тарілку, має бути за інтенсивністю більш-менш нейтральний, помірний, тобто не з таким насиченим смаком, щоб не перебити інші смаки. І почнемо ми з молодого лисовичка.
Так.
<laughs> Скільки він, до речі?
Він зовсім молодий, буквально йому сьомий день. Так, тут почала з'являтися пліснява біла.
Клас. Ну, тоді от такий ніжненький, гарненький сир краще пов'язати з таким особистим, важливим в нашому житті – це діти. Розкажи, будь ласка, скільки в тебе дітей, скільки їм рочків?
Я мама двох чудових, неймовірних красунь. У мене дві донечки, Єлизавета і Ілона. Я можу сказати, що моя сироварня – це моя третя дитина, тому що моє відношення до сиру дещо материнське. Я помічала дуже багато, скільки я часу приділяю своїй справі, як я до неї відношуся, тому, напевно, це дуже сильно впливає на моє особисте життя, справа, якою я займаюся.
А взагалі вони допомагають тобі в справі зараз твоїй?
Я почула найважливіші слова, які я хотіла почути від доньки, старшої особливо. <laughs> Вона мені сказала: мама, ти молодець, я тобою пишаюся. Так, це після нагороди, яку я отримала на конкурсі.
Найважче мені завоювати визнання своїх дітей, тому що вони бачать і зворотну сторону моєї справи.
Важкої праці?
Так, вони бачать щоденну працю, скільки часу я проводжу в сироварні, як я працюю. А от такі яскраві моменти, як перемоги на конкурс, фестивалі, ярмарки. Це, ну, найкрасивіша сторона того, чим я займаюся.
Наші діти, твої діти, вони будуть в центрі з чимось солоденьким. Ми будемо їсти твій сир з вишневим варенням.
У мене молодшу доньку звати Ліза, ми кажемо неї Лізуня. Тут, напевно, цей сир до Лізуні більше.
А розкажи трішки про цей сир, коли він тебе з'явився взагалі, і я трішечки відріжу маленький шматочок, щоб скуштувати.
Придумати, <laughs> як в мене з'явився. Завдяки тому, що я вношу сюди білу плісняву, він має такий запах на ранніх етапах дозрівання, він має такий запах шампіньйонів завдяки білій плісняві, але під час тривалого дозрівання він ще набере запах підвалу і віддає от лісом, листям,
Ну, мені зараз він дійсно молодий, і я взагалі дуже люблю сири з білою пліснявою. Я розумію, що коли він буде більш витриманий, набуде більше такого інтенсивного смаку, і він такий має такі трав'янисті нотки в тебе.
спеції.
Да, іноді навіть трішечки чомусь сіно. Я от, знаєш, відчуваю таке сухе сіно. І такі сири дуже класно, коли є щось солодке, що буде лоскотати твої рецептори. Якщо солодкі, я б, ну, взагалі білі сири дуже люблю з вишневим варенням. Але якщо є такі цілі ягоди, то буде це просто-просто бомбезно. Взагалі, як люди взагалі дізнались про цей сир? Ти його де перший раз запропонувала?
Завжди, як правило, це рішення якогось запиту. От, мене запитують, а що у вас є таке щось особливе, або що у вас новенького? Це, от, напевно, особливість українців. Вони постійно хочуть щось яскравого, шукають нові смаки. А що у вас нового в асортименті з'явилося? Або здивуйте нас чимось.
Вони теж підштовхують для нас, тому щоб щось робити, щось.
А мені здається, що інколи я відчуваю людей. Буває так, що я буквально, з першого разу можу запропонувати сир, і він людині підійде, він посмакує. Не знаю чому, так дивлюсь, і я розумію, що цей сир підійде саме цій людині.
Це дуже добре. Це та емпатія. Ну окей, добре, у нас далі є інші сири, це такі зелененький.
Гарний, це що в нас за сир?
Сир з коров'ячого молока з додаванням спецій.
Які спеції?
Часник, помідори і базилік.
Розкажи взагалі, звідки ти прийшла до сироваріння, з якої професії, чим ти займалася, коли ще не думала, що ти будеш щось варити?
Я основна професія викладач музичної школи. І в мене колись був дитячий колектив вокальний, <clears throat> ще на самому початку моєї роботи в музичній школі. В сироваріння приходять люди з різних професій. А я прийшла з музики. Це також творча професія, так як і сировар. Ти не можеш просто варити сир. Ти, коли починаєш вчитися варити сир, ти звертаєш увагу там на технологічні моменти, на рецептуру, на температурні режими, на кислотність. А потім з часом треба навчитись відчувати молоко.
Я, до речі, візьму ще у тебе такий помаранчевий сир. Він такий яскравий. Можна ми його змішаємо з цим, так? Я хочу ці два сири, щоб ми тоді зміксуємо. І ми робимо з тобою таку зимову тарілку, бо зараз зима. Маслянистий такий, дуже дійсно. І цей, мабуть, такий ж самий, пружний. Я хочу показати дійсно таке пружне тісто. Ти все одно намагаєшся досягти якоїсь своєї цілі.
Так, у мене є кінцева мета, я знаю, тепер вже знаю точно, куди я йду. Найцікавіше, що могло статися в моєму житті зі мною, це сироваріння і ті люди, яких я зустріла завдяки своїй улюбленій справі. Це неймовірні люди, вони надають мені натхнення, вони мене мотивують, вони роблять моє життя дуже цікавим і наповненим. Фраза, яку я з самого початку сказала, коли я почала варити сир: люди літають в космос. Невже я не можу навчитись варити сир? І тоді моя подруга, з якою я виросла разом, і зараз це моя кума, вона каже: ти, камікадзе, ти ж не технолог, куди ти лізеш? Ти ж нічого не знаєш. Ну так, я нічого не знала абсолютно, в мене ж не було знань. Але було величезне бажання.
А взагалі, що от у тебе таке трапилось, що от ти так захотіла варити сир?
Дізналась про це випадково. А мені здається, що спрацювало, напевно, таке бажання мого батька, який, давно якого вже немає живих. Він хотів, щоб це була сімейна справа. Щоб він...
Тобто будь-яка сімейна...
Я як старша в сім'ї, найстарша сестра, в мене ще дві молодші сестри. Ну, <laughs> я мала би бути прикладом для наслідування. Ну, якось так. Він хотів сімейну справу. Ця програмка десь, напевно, спрацювала і мене включила тоді, коли я побачила і дізналась про сироваріння.
Тобто почала вивчати,
Я довго шукала, я пробувала щось, і все, що я пробувала, з чим я стикалася, було пов'язано з працею руками.
а ти вже розуміла, у мене руки треновані, я вже навчилася грати, граю добре, сильні пальці, тобто зможу зробити. Ну, взагалі музиканти, вони ж теж, як і сировари, вони самі мають довести іншим людям свій талант. Ти починала з якого сиру перший ти зварила?
Моцарелла.
Ну,
Це був перший моцарелла, і з ним пов'язана така історія, яку, напевно, не варто розказувати, але я розкажу, бо ну, це якось так сталося. Ну, як кожна жінка, я дуже любила, коли в мене були доглянуті руки, і коли в мене був манікюр. Мій манікюр був не природній, а зроблений з гелеві накладні ногті. А і одного разу, коли вчилась робити моцареллу, я загубила свій манікюр, так.
ніготь.
Мені прийшлося все викинути, але з того часу я вже не можу собі дозволити, бо я працюю руками з молоком, це вже такий продукт, я не можу собі дозволити.
Тобто це чорний сир. О, він такий
Коли з'явився цей сир, ми думали, що ж подумати, як його назвати. А він каже: Наталя, давайте назвемо його Чорна Рада.
А чому чорна рада?
Тому що він чорний. А інколи на фестивалях бувала така ситуація, підходять молоді хлопці і починають жартувати. А ви розкажіть, чого ж ваш сир, каже, такий чорний? А ми придумали історію, тому що ми доїмо коров вночі, щоб їх ніхто не бачив, вони дають нам чорне молоко.
Якщо людина не знає взагалі нічого, то може й повірити. Ну ось цей сир, він з пажитником.
Так,
Він дуже такий ароматний, у тебе просто, я дійсно дивлюся, дуже багато взагалі сироварів робить саме сир з пажитником. Це якийсь такий бум, тому що там він віддає цими горіховими такими нотами йде.
його дуже люблять такі.
І от за ці відчуття горіху його люди дуже купують, тому що він такий дуже-дуже приємний, теплий. Саме цей аромат, він навіює людині тепло.
Ну, один секрет. Я коли починаючи сировар, розпочинала свою історію з сиром, я ж не вміла багато видів сиру варити. Так? Я навчилась один, а мені ж потрібен асортимент. Ну, розказуємо, так як все є насправді.
<laughs> Щось, справді.
Так, значить, туди додали одну спецію, туди додали іншу спецію, той зробили чорний, от і маєш тобі асортимент. На початку це виручає, а потім з часом, якщо ти хочеш рости, ну, то тоді треба вже вчитися.
А взагалі-то найкраще дійсно вибрати якийсь один сир або одну групу сирів, в якої ти хочеш зростати. Вибрала вже, в якому напрямку ти хочеш, чи ще розмишляєш, на яких би сирах от ти би більше хотіла пробувати?
Ні, я шукаю ще свій сир.
Ще шукаєш. Но є все ж таки от твій улюбленець.
Ну, торбинка однозначно.
<laughs>
Так, я люблю голландську групу.
Угу.
Цього літа я скуштувала у Франції комте двохрічний. Мені він дуже посмакував.
Тобто ми зараз тут переходимо до твого сира-переможця.
Це сир, який навчив мене дисципліни. Ти не можеш залишити справу, поки ти не доведеш її до кінця. Тому що паста філата, вона не буде чекати, коли тебе буде настрій, або коли там сонечко вигляне, щоб ти пішла <laughs> доробляти цей сир. Та? Ти розпочав процес, ти мусиш закінчити його, мусиш виготовити готовий продукт. От і все. От звідти сформувалося таке терпіння і самодисципліна.
І це єдиний сир, який ти змушує тебе.
Змушує мене. Так, він не може відійти від місця, поки я не зроблю, не закінчу роботу.
Де ти шукаєш натхнення?
Коли я спілкуюся з клієнтами <clears throat> і з людьми. Ну, клієнт, по-перше, це віддача, відгуки про мій продукт. Якщо я бачу блиск в очах, усмішку і задоволену усмішку від того, що скуштували сир, це мене надихає. Далі, знову ж таки, спілкування, про що ти говорила, з людьми, які зустрічаються на моєму життєвому шляху, які мені допомагають, мене навчають, підтримують, критикують.
От що більше люди шукають? Екзотичного чи простого?
Ну, 80%, напевно, клієнтів, які купують мій сир, вони звикли до звичайного смаку сиру, так, ну, але є дуже багато вже і знайомих, і друзів, і клієнтів, які шукають щось особливе, витримані сири, або дайте мені, скажуть, сир, який дуже сильно має дуже сильний аромат. Мені здається, що зараз більше обізнаних. Дуже багато людей подорожують, особливо молодь. Вони знайомляться з різними країнами
Через продукт.
через продукт. І потім щось схоже шукають вже тут в нас. І тому це завдання для сироварів зараз вчитися, вдосконалюватися і створювати нові сири, нові смаки.
А от який взагалі твій клієнт запам'ятався тобі найбільше?
А пармезан у вас є?
А пармезан у вас є? Тобто ми в Італії.
Ну, ми не варимо пармезан.
Він приїхав до тебе, так ну купив щось чи пішов?
Ні, вони просто приходять з запитаннями, буває інколи так, це особливо на фестивалях і раніше, і на ярмарках. Бувало так інколи, що чи через одного, а пармезан у вас є? І це майже вони йдуть і до кожного сировара запитують. Ну, тут просто вони не розуміють особливості, як цей сир створюється, як його варити складно. І В принципі, у нас в Україні немає сировини для такого сиру.
Будемо сподіватися, нам не обов'язково тягнутися робити такий сир, можна робити свої особливі сири, які будуть і мають відрізнятися від італійських, від французьких сирів, від якихось там інших. Брати просте поєднання якесь і щось таке додавати особливе до тих сирів, які в нас виробляються в нас в Україні. Те, що смак твоєї сирної торбинки, він і є унікальним в плані такого якби простого сиру, що саме всередині ти відчуваєш молоко. Зазвичай молоко ніхто ніколи не відчує, коли ти їси підкопчений сир. Саме це і вразило суддів, і саме це стало таким поштовхом для нового смаку, тому що окей, там порівнювали цей сир з аштепком, ну, з подібними сирами, але смак все ж таки відрізняється. І смак молока, він, до речі, тут особливий. Тож, наша зимова тарілка з тобою готова. Я би хотіла, може, щоб ти сказала ще пару слів до нашої з тобою тарілки.
Я хотіла б побажати всім чізлаверам і сироварам: експериментуйте, беріть участь у конкурсах і розкажіть і всій Україні, і всьому світу про свій найсмачніший і найкращий продукт.
Не бойтеся експериментувати, тому що сир у нас не кусається, і смаки сиру не такі страшні, не потрібно їх лякатися, тим більше не боятися додавати гостроти або солодощів до вашого життя саме завдяки сиру. А ми з Наталією разом можемо сказати нашу коронну фразу «Скажи світу чіз!»